Болить мене душа за цей шматок землі, що протягнувся від Карпат і до Донбасу. Хто тільки не топтав його, а зараз знову топчать москалі своїм смердючим чоботом, з болотом, нафтою і газом. І хочуть нам сказати, що ми один народ, що є в нас спільні корінці, і ми родина. Я розчарую вас, Московіє, орди оплот. Ми українці, і земля в нас зветься Україна. Та будьте певні, хто прийшов з мечем, той від меча помре. Цю істину просту давно всі знають. Запам'ятайте, що вмирають вороги, а в нас герої, а герої не вмирають.